Всім привіт від пані бібліотекарки. Читаємо книжку «Маленьке мишенятко на ім'я Донні» Наталія Стукман. Агов, чи є хто вдома? Ніби ні. Але ж чий це довгий хвостик виглядає з-під дивана? Бабамсь, щось гепнуло у кімнаті. Так, це Донні, маленьке сіре мишенятко, якому ніяк не всидіти на місці. Донні дуже любить побешкетувати, погризти кольорові олівці, особливо червоний, погойдатись на люстрі, пострибати високо-високо на ліжку. А ще Донні дуже подобається куховарити. Та мама не дозволяє Донні їй допомагати. А все тому, що у Донні довжелезний хвостик. Донні вмить змітає все, що трапляється на шляху у його хвостика. Справді, геть усе. Бачите, тарілочка полетіла, чашка перевернулась. Одного разу Донні перевернув на себе цілу миску борошна і став схожий на снігову кульку з довгим хвостиком. Коли Донні грає у піжмурки з друзями, його завжди знаходять першим. Хвостик виглядає, де б не сховався Донні. А ще хтось постійно наступає на хвостик Донні, коли мишенята бігають на випередки. А може спробувати втекти від настирливого хвостика? Одного дня подумало мишенятко. Донні швидко-швидко побіг, але за мить втомився і зупинився перепочити. Хвостик не відставав. А що, як зав'язати хвостику вузлик? Та де там? Хвостик був вертким і упертим, геть як Донні. Хочу мати хвостик, як у всіх, жалівся Донні, дивлячись на свій довжелезний хвіст. Довго Донні ховався у кутку кімнати разом зі своїм хвостиком, аж раптом почув якийсь гамір. Що б це могло статися? Запитав Донні сам у себе і виліз із схованки. Катастрофа! Братики та сестрички Донні зібрались навколо щілини, у яку щойно впало намисто. Це був подарунок мамі Донні на день народження, а свято уже завтра. Що ж робити? Мишенятка взяли тоненький прутик, та він не проліз у щілинку. А якщо взяти мотузок? Марно, намисто не чіпляється. Стривайте, як же хвостик Донні.
Хвостик Донні з легкістю проліз у шпаринку, і ова, намисто було врятовано. Донні більше не хотів хвостика, як у всіх, бо йому дуже подобався свій власний хвостик. А мама так зраділа подарункові, що дозволила Донні допомогти їй спекти святковий торт. Гляньте, він хвостиком або накладає, або забирає. Як гадаєте, що він робить хвостиком? Кінець. Всім дякую за увагу. До зустрічі до нових книжок.